Темна нічка наступає, снігом білим засипає всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки, ніби казка на малюнку, сніг малює візерунки. Двері в хату відкривай, йде до вас сам Миколай. Він несе свої вітання, радість, свято, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожній домі всі жили в любові.
По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Це несе вже Миколай дітям подарунки. А хто буде маму, татка слухати щоденно, то до того Миколай прийде недаремно, принесе він цілі міхи найкращої гостинці, ще для повної утіхи, ще й всім і по ялинці. І дівчаткам, і хлоп'яткам цукерки приносить, ще й у Бога для всіх здоров'ячка просить. А хто щиро Миколая слухає і любить, того святий Миколай серцем приголубить. Подай Боже нашим дітям умить зростати, щастя, злагоди й любові у достатку мати.
Жив колись давно на світі, десь в Азії, юнак. Роздавав дарунки дітям, той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, а Господь добрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним Миколай і чемно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти?
Хочу, Господи, я хочу, раз на рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки за любов.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Люблять наші дітки свято Миколая, через нього Божа ласка сходить з неба краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Тамуйте, друзі, подих. Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає. З вечора повірте в диво, ну а зранку вже сміливо під подушку заглядайте і дарунки забирайте. Якщо там порожнє місце, то це свідчить ось про це. Він здійснює ваші бажання ще сьогодні спозарання. Він молитву вашу чув, у кімнаті вашій був.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, Але Миколая свято найприємніше з усіх. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночок дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та я молю не про те. Бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає. Хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. З нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
День Святого Миколая поспішає в кожен дім.
Подаруночки ми знаєм, ти готуєш нам усім.
Миколай, святий Миколай, поспішає в кожен дім. Подаруночки свої ти готуєш нам усім. Кожен хоче подарунок, слухалися цілий рік.
І лозинку під подушку не отримаєм ні-ні.
Миколай, святий Миколай, слухалися цілий рік. І лозинку Миколаю не отримаєм ні-ні.
Знаю, ви мене чекали, я добродій, чародій.
Допоможе у житті нам здійсненню чудових мрій.
Миколай, святий Миколай, ти добродій, чародій, допоможе у житті здійсненню чудових мрій. Миколай, святий Миколай, ти добродій, чародій, допоможе у житті здійсненню чудових мрій.
Мамо, я перевірю це вікно, чи привідкритим є воно, щоб він зайшов, ра-па-па-па-па-па-па, щоб він зайшов. Тату, не зачиняй, будь ласка, хату, ти знаєш, я чекаю свята, щоб він зайшов, Хоч би він прийшов. Щоб він прийшов, засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, бо вночі цей добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, бо вночі цей добряк добряче може впасти. Іграшки свої склади, не став Миколі пастки. Мамо, моя ти люба рідна ненько, ти розбуди мене раненько, щоб не проспав, ра-па-па-па-па-па-па, і вчасно встав. Тату, ти знаєш, я чекаю свята і подарунки повну хату. Я ще не був,
Чемним був.
я ще не був. Засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, бо вночі цей добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, бо вночі цей добряк добряче може впасти. Іграшки свої склади, не став Миколі пастки.
Нехай цей прекрасний день принесе до ваших осель радість, світло і любов.
Нехай святий Миколай осяє і благословить вас на добрі справи.
Вітаємо вас із Днем Святого Миколая Чудотворця, одним із найрадісніших та найсвітліших християнських свят.
Діточки любі, кохані, хороші, я йшов до вас довго крізь сніг та порошу, долав ліси і гори, далі дивні. І радісно знати сьогодні мені, що ви з нетерпінням на мене чекали, вірші вчили й пісні співали. Я хочу, щоб свято це було завжди, ні суму, ні сліз, ви не знали й біди, щоб сонце й зорі ваш шлях устеляли, щоб мами й татусі про вас піклувались. Повірте у казку, надію плекайте, любов у сердечках завжди зберігайте. У світі багато залежить від вас, і збудуться мрії, коли прийде час.